В колгоспі «Шлях до комуни» Харківської області успішно проходить обмір присадибних ділянок. З задоволенням зустрів комісію по обміру колгоспник Олексій Антонович Козар. Постанова про заходи охорони колгоспних земель від розбазарювання – доказ великого піклування партії та уряду про щастя і заможне життя колгоспників. Юхим Федорович Костенко, знатний стахановець Харківського верстатобудівного заводу імені Молотова, освоїв роботу на шести швидкісних зуборізних верстатах. У змаганні імені третьої сталінської п'ятирічки товариш Костенко домігся блискучих результатів – 1049% норми за зміну. Харківській селекційній станції 30 років. Щодня приїжджає сюди багато агрономів і колгоспників. Досвідом роботи станції ділиться з ними орденоносець товариш Дідусь. Керує станцією професор-орденоносець Юр'єв. 14 культур, виведених ним за роки радянської влади, стали надбанням соціалістичного сільського господарства. Чудовий парк виростив колгосп імені Тельмана Сталінської області. Культурно й весело проводять колгоспники свій відпочинок.
Сміливо і рішуче працюють легкі водолази Києва. Тривога! Тієї ж хвилини легкий водолаз на місці події. Учбова тривога проведена відмінно. 33 колгоспи, 12 тисяч колгоспників Шполянського району вийшли на військово-тактичні навчання. Накази штабу виконувались точно й бездоганно. Операції провадились на фронті в 2,5 кілометра. Колгоспники довели, що вони вміють розбиратися в складній бойовій обстановці та показали велику майстерність у військовій справі. Жодної п'яді рідної землі патріоти нашої батьківщини не віддадуть нікому.